Всем доброго дня, всім мирного неба над головою, всім тридцять шість і шість. Дякую всім, що дивиться мій канал. Е, ну, ми починаємо. Перша новина — це про виграш тендер е, фірма е, з Броваров, яка робить тролейбуси. Е, Богдан проіграв. Ну, чомусь я цього не, с- даже і не сумніваюсь. Правильно людина одна написала, що це очередной буде зоопарк е, в тролейбусних парках, от як е, в трамвайних депо зробили зоопарки. Там і Електрон, і Песа, і Кобра, і, і сейчас эти бананы попригоняли, электроны. Там, ну, то есть, понимаете, а толку ради дать не можуть. Не можуть. І на сьогоднішній день е, я знаю, що е, виграли е, Броварської, е, броварська фірма. Е, Не пам'ятаю, не пам'ятаю, не буду брехати, як ці тролейбуси називаються, я в них слабкий, е, бо я трамвайщик. Ось, і е, Богдан проіграв. Е, може, всі знають, е, що е, управляє е, цим заводом, е, це бывший е, п- чиновники К П «Київпастранс». І я думаю, це сыграло на тендері, і вони виграли цей тендер. Ну, там плюс ще опустили ціну. Ну, ціну опускають. е, е, Я думаю, якщо Богдан би знав би про це, він би теж опустив би ціну, щоб продати свої тролейбуси. Ну, на жаль, цього не сталося, або, може, на щастя, не сталося. Може, все може бути. Ось. Е, ну, тепер поїхали далі. Транспорт наземний так і стоїть, на жаль. Люди мучаються, е, добираюсь на роботу. Ось, і, е, і по із-за електроенергії більш всіх страдає на сьогоднішній день це Троєщина. Е, люди не мають ні світла, ні е, опалення, ні води. Ну, дай Бог, щоб вони це все отримали вже і жили, як всі живуть. Е, А може, навіть і лучше лю- других людей, які на другому берегу е, проживають. Все ми це переживемо разом, е, і все буде гаразд. Е, Ну і тепер депо Шевченка. Вітаю депо Шевченка. Вони отримали другого директора е, депо. Е, Що був предыдущий попередній попередник е, директор, це Укрзалізниці, і зараз прийшла людина з Укрзалізниці. Мені таке враження, що цих людей никають від НАБУ або від прокуратури, вони відсіжуються по півроку, а то по году там, і розвертаються і повертаються назад, коли там діло закрилось, зам'ялось. Ну і в цьому працює К П «Київпастранс», тобто бере себе е, до себе на роботу і м, Е, і ці люди відсіджуються. Е, Колись мені казали, що Литвинов вже не має ваги той, який мав вагу цю о, К П Київпастрансу, я чого-то не вірю. До- От, е, от, чесно кажу, не вірю. Чому? Тому що, е, скажу чому. По тендерам е, я рассматривал, е, як все було, так все і залишилося. Е, Кража на кражу, кражей займаються. А по е, схемам, е, колись, е, коли, коли я працював в депо- в Подольському трамвайному депо, прийшов замдиректора до нас, е, людина е, з Укрзалізниці, і я з ним, помню, балакав, і він е, приймав уч- участь у розіграші тендерів в Укрзалізниці. Ну, видать, е, дяді, дяді сказали посидіть десь в другому місці. Він, е, у мене просто було до нього запита- запитання, чому він нічого не робить і для, для чого він сюди прийшов. І ми так откровенно побалакали. І він мені сказав: "Я временное явление, я чуть-чуть посижу і уйду". Ну, і от е, так воно і сталося. Він сказав: "Мені десь півроку про это, посидіти, і я уйду". Він півроку відсидів і ушов. Е, ушов назад в Укрзалізницю. Сьогодні- На сьогоднішній день це происходит в депо Шевченка. Прийшов директор десь, е, ну скільки, ну, бу- більш півроку, мабуть, тому назад. Е, пробув, е, люди його навіть ніхто, ну, так в лицо бачили, але він навіть ні з ким не познайомився. Прийшла до, просидів там шість чи сім місяців і ушов. Е, Зараз е, появляється друга людина, е, з- теж з Укрзалізниці, і я так, е, моя думка така, що він теж просиде пів, а то й сім місяців і теж уйде. Ну, будемо дивитися. Тобто, ну, ви розумієте, да, що це то, що тво- зараз робиться, е, ну, це, мабуть, крах тому депо Шевченка буде, тому що, на жаль, ніхто їм не займається, нема хазяїна. Нема такого хазяїна, як був господин Богатирьов. Нема хазяїна, е, котрий був, це Козицький. Це люди, які болели цим депо, і було строго. Да, це люди були строгі, як і Козицький, так і Богатирьов, ну був порядок в депо. Богатирьов це взагалі від Бога людина, яка вона знала кожен вагон, е, кожну плату, за що вона відповідає, за ц- кожний проводок, навіть слесаря цього не знаю. Він приходив на канал, я лично бачив, як людина приходила, він то- е, тоді був головним інженером і приходив і казав: "Я сам зроблю". І він сам становився і робив цей вагон.
Це вагони, які перший це був каштан, е, і там була вже напічкана електронікою. І він приходив, це робив. <clears throat> І кобри. Ось, е, якось так. Зараз е, там для прикриття, я так, ну, дивлюсь, е, ну, реально для прикриття. Е, Сидять люди і уходять потім восвояси, називається, е, назад в своє місце е, в Укрзалізницю. Е, Ну, що ще сказати? Я в шокі, я в шоковому состоянии. На жаль, на жаль, це таке робиться. І то, що мені там розказують, що Литвинов вже не має цю вагу, яку мав, вагу К П К прекрасно він все має. Просто людина чуть-чуть упала на дно, тому що розуміє, що вічно е, командувати ти парадом не будеш, і коли закінчиться війна, я обіцяю вам лично, з паном Литвином, я прийду до вас в гості. Прийду до вас в гості і буду дивитися в ваші очі. Як колись ви, е, я вам все припомню, то, що ви мені робили. Пакості, угрожали, е, звільняли е, зі своїм другом Мартинюком. Е, Це не погроза, ні. Просто коли закінчиться війна, я думаю, що люди самі, може, поймуть, що їм пора на выход, що ці всі е, корупційні діла будуть накриті медным тазом. Ми на сьогоднішній день обвиняємо президента, його приближених друзей. Повірте, е, не тільки президент, но і К П Київпастранс, і другі е, К П е, воровали, ворують і будуть воровати, і плевать вони хотіли на цю війну. Е, Для них війна — це мать родная, тобто прикриття. Тобто поднимается рука украсть цю копійку, гривню. Тобто у- украсть цю гривню і е, не щоб відрахувати. Но у мене завжди було питання, і мені на, цю, на це питання ніхто не дав відповідь. Може, зараз мені да- дасть хтось там, прокоментуйте, будь ласка, може, хтось знає. Е, е, Собирали гроші е, з дві тисячі чотирнадцятого року, почали висчитувати воєнний збор. Е, Там на АТО було, зараз на війну. У мене питання, куди ці гроші йдуть? І доходять ли ці гроші до хлопців? Всім тридцять шість і шість. Дякую, що підписуєтесь на мой канал. Дальше ще буде інтересно.